BIM-контент повинен керуватися BIM-менеджером. І BIM-менеджер повинен бути жорсткий до контенту. Він його повинен перевіряти, у нього повинна бути команда. З людей десять краще. Чим більше у вас людей працює, тим більше людей повинно у вас бути в команді. Окрім BIM-менеджера, повинні бути BIM-контент-мейкери, тому що ваш BIM-менеджер все один не витягне, і йому потрібно допомогти. Ось, ну і повинні інструменти бути, які вам допоможуть цю бібліотеку налаштувати, сконфігурувати і зробити її цікавою для користувачів, для інженерів, які її будуть користуватися, вона повинна бути зручною. І вона повинна бути керованою для BIM-менеджера. І це все, в принципі, завдяки контент-каталогу можна робити. Повторюю, що контент-каталог працює не тільки з Revit, він також працює з AutoCAD. Ви можете додавати туди свої динамічні блоки, які ви розглянули, розробили в D W G. Ви можете додавати туди теж матеріали і так далі. Контент-каталог вже вбудований в Revit, але якщо у вас він не вбудований, то потрібно його завантажити з вашого аккаунт менеджмента. Зараз я також його а, покажу. Так, поки я буду показувати зараз, значить, ми завантажили Fill Patterns Regions і також його додаємо в My Best Template. Тобто це, наприклад, може бути My Best Template, колекція конкретно для BIM-менеджерів. Все, зберігаємо My Best Template, йдемо сюди, My Best Template, ось він у нас показує Fill Patterns наші, і Fill Patterns Region повинен тут бути. Воно наче видалило їх з цього, бачите? Дивіться, з цього видалило. До речі, друзі, хто під'єднався до трансляції, ставте лайк, підпишіться на канал, тому що нам потрібна активність, щоб TikTok нам не казав, що потім ми активності не робимо. Так, давайте, я хочу зрозуміти, куди поділися мої ці Fill Pattern Regions, тому що, ну, це дуже дивно, як ви бачите. Вони перевіряємо ще раз Request Center, Approval Status. Вибираємо um, Upload Date ось так, двадцять дев'яте. Ось мої Fill Patterns, Approved. От бачимо, Approved. Укрбуд, туди-сюди. Е, теги не <clears throat> чомусь теги кудись ділись. Edit Tags. Вибираємо теги, Fill Patterns. Зберігаємо. Теги пішли. А, і він їх видаляє, дивіться, що за хрень взагалі відбувається. <laughs> Це що, блін, таке? Так. Revit System та видаляє теги. Без мого дозволу, до речі. Ось така шляпа. <clears throat> Окей, ладно, йдемо шукати тоді так. А ну, вибираємо.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда.
Дивіться, що відбувається. Він щось собі, собі тут робить сам, взагалі, без мого, без моєї участі. І залишив тільки. Ну, до речі, я буду з цим розбиратись. Чому, до речі, він залишив тільки один цей елемент? Окей. Значить, зробимо наступним чином зараз, щоб не затягувати ситуацію. У мене є спеціально розроблений для Укрбуду, наприклад, якісь стилі лінії. Ну, взагалі, вся система у мене розроблена для Укрбуду. І можна, до речі, додати це все в бібліотеку в окрему. Тобто зараз я все знайшов і вибираю все, редагую Edit Collection і додати в якусь нову бібліотеку, яку потрібно за, ну, завчасно зробити. Тобто колекція чим, ну, з колекції, да, не бібліотека, в колекцію. У нас бібліотека вся ось ця. Якщо нам потрібно завчасно додати в колекцію, то ми її потрібно завчасно зробити. Зараз у мене немає завчасно зробленої колекції. І може бути це взагалі тимчасово у мене, знаєте, я тимчасово зробив і все. А якщо я хочу це, щоб використовували мої колеги, то потрібно зробити Save As і, наприклад, використовуємо. Це у нас Укрбуд, я так і пишу, наприклад. Укрбуд стандарт. Стандарт. Група templates у мене буде, да? І якась сюди account box вибрав Save. Все. І наступного разу мені не потрібно все шукати з Укрбуду, все, що стосується. Я просто йду в пошук. Пошуки у мене збережені тут. Є у мене закладка Templates, і тут є Укрбуд стандарт. Це я переходжу і знаходжу всі ці елементи. Далі я що можу тут зробити? Я можу вже сортувати по колекціям. От бачите, він показує. Потім у мене може бути по категорії. Що це за е, елемент. Detail items, наприклад, так. Або це файл R T E, або це картинка, або це D S K Lib, Material Library. Ось, і я буду потім вже розбиратися після стріму, розбиратися, чому він Fill Pattern Regions не додає в бібліотеку і видаляє взагалі. Це мені це якась діч взагалі, чому він її просто видалив і все. Завантажив, потім видалив. Так, і що я хотів сьогодні ще показати по цей контент-каталог. Тобто, де зберігається адмінка. Ну, ми зрозуміли, що вона, вся колекція, вона додається через браузер або через цю аплікацію. Да? Зараз я покажу, де зберігається адмінка і де завантажити цей контент-каталог плагін для Revit. Тобто він йде по замовченню з Revit, але ну, може бути, що у вас його не буде, і де його завантажити. Зараз я переходжу тоді прямо з контент-каталогу. У мене тут є Go to A C C, тобто контент-каталог є частиною Autodesk Construction Cloud. Autodesk Construction Cloud A C C на останньому Autodesk University казали про те, що він взагалі буде перебудовуватися на Forma Data Design. Ось. І буде зараз у нас серце, мотор — це Autodesk Docs, а потім буде Fusion, ой, Fusion, Forma Data Management. Значить, йдемо в аккаунт admin. Бібліотека моя зберігається на аккаунті I T Distribution, і тут у нас є Library. Library в Autodesk Construction Cloud, зараз я теж зроблю трошки побільше, щоб у вас було краще бачити. Так? Library, тут є закладка Library. Це така класна штука для BIM-менеджерів, яка допомагає вам взагалі менеджити все, що стосується вашого аккаунту. Ну і тут є у нас каталог. По параметрам я, до речі, розповім іншим разом, тому підписуйтесь на цей канал, щоб дивитись його і не пропустити наступний стрім, який буде, я підготую про параметри вам розкажу. Це дуже класна штука, типу як контент-каталог, тільки про параметри. Зараз про контент-каталог, переходимо в контент-каталог, і ця, цей контент-каталог розпространяється, розповсюджується на цей ваш, ваш аккаунт, наприклад, ваша фірма, вона розповсюджується. Бачите, тут в мене заготовлені вже колекції, які ви бачили в самому контент-каталозі. Ось всі колекції, які тут ви бачите, вони всі є тут. І деякі колекції я зробив сам, наприклад, Internal Collection – це колекції, які зроблені мною або нашими BIM-менеджерами. І є ченнели. Ченнели – це колекції, які зроблені е, розробником Autodesk або Unify. Ось тут є channels. І тут ви можете подивитись, що є колекції вже, ну, які стандартні колекції ви можете бачити. Autodesk O T B Content, ви можете підключитися до контенту, наприклад, International, якогось польського, там, іспанського і так далі. Тобто, що раніше ви завантажували з сервера Autodesk, там, да, до речі, його можна також знайти ось тут, Insert, Load Autodesk Family, ось отут. Ось, в принципі, ось тут ви могли вибрати ці English, там Region і так далі. Ось це те саме, воно зберігається зараз ще в контент-каталозі, то, то можемо прогнозувати, що це <laughs> скоро не буде, тому що ви можете ось тут, це так тестують вони. Так, ви можете з цього контенту додати. І я так розумію, що ці ченнели можуть бути публічними іншими ченнелами, не тільки Autodesk, тому тут можна буде пошукати. Не знаю, канівець тут є у нас, давайте подивимося. <laughs> Канівець.
К, е, може, Кані Веста знайдемо. Каніве. Ні, Канівець немає. Поки що. А може, Ask, Ask. Ask теж немає. Є Autodesk. Добре, колекції. Колекції ви можете зробити тут і керувати цими колекціями ви можете тут в User Group Management. Це ми перейшли до контенту. От, User Group Management. У вас тут є групи. Як я вже казав в своєму відео на YouTube, то тут така система, типу як на SharePoint. Ви робите спочатку групи, а потім до цих груп додаєте а, людей. А права ви назначаєте взагалі в іншому середовищі. Зараз покажу, де ви назначаєте права. Коротше, тут ви назначаєте ці групи, права не визначаєте в колекції. Тобто для кожній колекції різні менеджери мають різні, ну, різні групи, точніше, мають різні permission и. Ну, коротше, отак от мозг взривається, коли думаєш про ці, ну, блін, взагалі, тобто права ви назначаєте на колекцію в рамках колекцій, до яких ви під'єднуєте групи. Зрозуміло? Тобто ви не, не групам назначаєте колекцію. Ну, наприклад, у мене групи тут є. Як я мислю в рамках навіть цього Autodesk Construction Cloud, да, ось тут же ж також є member и, і тут є права. Ось, але там груп немає. Тобто у мене є архітектор, да, є B I M-менеджери і є, наприклад, content catalog admin. І я так, ну, думаю, що я можу собі тут назначити права, що він може робити то і то і то. А ні, не так. У вас B I M-менеджери можуть, наприклад, в архітекторах не мати прав, а архітектори можуть додавати туди все, що завгодно робити. Бачите, ну, ось така логіка. Вона типу гнучка, але якась дивна. Ну, як на мене, краще, мені здається, як в Construction Cloud, коли у member ів є просто а, тип, а, ну, якби тип, до якого аккаунту він належить, там Project Manager або там суперадмін, там, або просто member. І вже в рамках проєктів ви вибираєте цей. Ну, коротше, не знаю. Голосуєте ви лайками чи чимось. Що ви вважаєте? Напишіть, до речі, в коментарях на крайній випадок, що ви вважаєте краще, щоб було як менеджер назначав, або ось як тут. У мене тут є My Best Template, і я повинен зараз пам'ятати, хто у мене в якій групі знаходиться, щоб їм тут назначати права. Ну, блін.
Коротше, ну, дуже цікаво, дуже цікаво з цими правами. Ну, але знаєте, тут, до речі, ви можете назначити якусь картинку. А, зараз я хотів, в принципі, з адмінкою все зрозуміло. Вже будемо завершувати наш стрім. Якраз у нас вже залишилось там декілька хвилин. Недоліки, які недоліки мені з цим контент-каталогом? Що мені не подобається? Мені не подобається, що ось тут, наприклад, мені не подобається, що, наприклад, тут я не можу вибрати, як мені відображати ці мої колекції. Чи цей. Я хочу, може, списком, значить, а вони мені тільки ось так пропонують. Це мені незручно. Тут, правда, вони дають. Коли я, наприклад, шукаю, вони дають вибрати, як воно буде. Іконки, які будуть великі, там маленькі, ось, у вигляді сітки або у вигляді цих списків. Чомусь тут в пошуку воно дає. А ось тут, де BIM Content Catalog, типу ці колекції, не дає. Не знаю. По налаштуванням дуже мало налаштувань тут. Дуже мало налаштувань. Ну, в принципі, це все з мінус. А, ще суттєвий мінус, наприклад, коли я щось знайшов, наприклад, да? Ось тут зараз покажу. Ось. І я хочу завантажити все, все, що знайшов, вибрати все і завантажити. То це тільки ось коли у мене Details, да, я вибираю тут ці. І як от зрозуміти нормальному людині, нормальній, що потрібно натиснути правою кнопкою миші, вибрати тут. Коротше, бачите, Batch Insert. Тобто ось тільки так ви можете завантажити все одразу, і ну просто мозок зривається, що, ну, чому не можна додати тут кнопку, наприклад? Завантажити все вибране, да? Ну, блін, ви б здогадались, що так потрібно? Ну, зрозуміло, що треба інструкцію читати, це зрозуміло, але, ну, все ж таки. Все, останній у нас елемент – це де і як завантажити цей контент-каталог. Йдемо на manage autodesk крапка com, йдемо Products and Services, і тут вибираємо Revit, значить вибираємо Revit, ось тут View Details, і тут вибираємо Extensions. І ось наш Extensions, контент-каталог Revit від двадцять другого до двадцять шостого Extension. Можемо завантажити, дивитися, що там нового. Ось. І, до речі, я раджу почитати, особливо BIM-менеджерам, раджу почитати справку. І ось цю справку Content Catalog Strategy. Тобто цікава інформація по розгортанню цього контент-каталогу. Я думаю, що буде корисно. Дуже легко переводиться все на українську мову і, в принципі, зрозуміло, тут показано, як організувати колекцію. Ну, до речі, ось тут з картинками, бачите? З картинками все цікаво, красиво, як воно виглядає.
Тобто тут приклад можете подивитись, і потім ваша колекція буде також, ось, наприклад, як пошук зробити, Project Kickoff, тобто як е, це така група, і де ви можете вже готові пошуки використовувати, бачите, або для рендерингу, бачите, ми тут підготували все, люди, е, дерева, машини, меблі і все так далі. Area of Work, тобто такий варіант вигляду, вигляду теж може бути. Ну і Smart Bulk Upload Strategies. Ну, коротше, ну, я думаю, що на цьому все. Я думаю, що можемо завершувати сьогоднішнє. Якщо було цікаво, ставте лайк. Якщо не цікаво, теж ставте лайк, підписуйтесь, щоб було цікаво. І будемо з вами розвивати ці теми по BIM менеджменту, по Revit. До речі, до речі, наступна у нас буде стрім по е, армуванню. Я розкажу свій досвід армування, як я к ньому прийшов, і покажу, що у мене є з розробок, і куди далі рухається Revit з армування, і що потрібно з ним далі робити. Що ж, на цьому все. Дякую за гарний стрім. Дуже радий, що у вас було аж чотири тисячі вісімсот лайків. О, це хтось настрочив. Добре, дякую. Молодці, супер, клас. Стрім удався. Я думаю, що запис, можливо, вийде на Ютубі, але це не точно, тому підписуйтесь також і на Ютуб, ставте лайки. На цьому все. Це був Autodesk Revit. Дивіться і вивчайте Autodesk Revit. Гарна програма. Клас. Пока.